У Луцьку в день вшанування пам'яті жертв голодоморів влаштували гучну вечірку. Поки на міському майдані і на віконечках запалювали свічки пам'яті, у ресторані на пагорбі співали, танцювали і їли торт з колосками. Так вирішили розважитись не пересічні волиняни, а публічні особи із сфери освіти, культури і бізнесу. Цього дня їм вручили премію «Людина року». Серед тих, хто удостоївся цієї нагороди, ректорка Луцького національного технічного університету Ірина Вахович, відомий аграрій з Городища Анатолій Никонюк, лікарка-косметологиня Тетяна Маєвська, засновниця агентства нерухомості «Малик» Юлія Малик, юристка Юлія Кантерук, засновниця магазину одягу «Владі Брендшоп» Олена Іваницька. Обрана дата та формат заходу викликали обурення у соцмережах. Крім того, у медіапросторі йшлося, що перемога на конкурсі не безплатна.
Премія Олени Бекеші «Люди року» платна, по суті. Тобто вона пропонує бути переможцем певної номінації. Цю номінацію, наскільки я розумію, вона підбирає її назву саме під того, кому пропонує. Це не секрет ні в бізнесових колах, ні тим більше в медійних.
Цього разу також на захід запросили достойних людей. Зокрема, нагородили воїна Романа Романчука з Гіркої Полонки, який у боях за Кринки на Херсонщині втратив ноги, але зумів вижити. Крім того, людиною року у спорті на Волині визнали учасницю Олімпійських ігор Марію Сахарук.
Таких людей запрошують, ймовірно, і це очевидно, що через те, аби надати цьому конкурсу, так званому, більшої статусності і більшого такого уявлення про об'єктивність.
Організаторкою премії є редакторка журналу People.ua Олена Бекеша. Анонсуючи цей захід, вона назвала його найпатріотичнішим заходом року. Вели захід директор Волинського обласного муздрамтеатру Сергій Скулинець і медійниця Вікторія Федчук. Під час церемонії нагородження відбувся благодійний аукціон, на якому продали за 60 тисяч гривень картину «Назбирала колосочків» Ольги Шепелик. Новою власницею полотна стала директорка автосалону «Ауді Центр Львів» на Липинського Леся Подачук. Після розголосу в соцмережах дехто з тих, хто публічно гордився нагородою, видалили свої пости. Зокрема, і ректорка ЛНТУ Ірина Вахович, яку цьогоріч назвали найкращим архітектором університету. А як ви гадаєте, чи доречно влаштовувати такий захід в день вшанування пам'яті жертв голодоморів? Діліться своїми думками у коментарях і підпишіться на нас, щоб бути в курсі новин першими.